Ух! Єбать, я чуть не висадився.
А?
Чуть не висадився.
Що?
Я на тому першому так підлетів, що аж, блядь, ноги відірвалися.
А.
Фух, блядь. Добре, що мотика.
Я той перший, той перший можна пригати, той другий акуратно, бо там на плоскі приземляєшся. Мені здається, ми не в ту сторону їдемо.
Та ну нахуй, я там як... Отой перший, ти бачив, може?
Ні, не бачу.
Єбанутись, я чуть не висадився. У мене ноги аж сюди дістали. Ось так відірвалися. Я як, як приземлився, я там Тарасом став, серце гу-гу-гу-гу-гу.
Що він там підлетів?
Та він не бачив, може.
Я бачив, я бачив, я за тобою вилетів.
Да?
Файно, файно скакати отут два два. Ну як тобі?
Прикольно, треба ще вивчити, бо, блядь, не знаєш, де стрибати.
Дуже багато, типу, таких розривних трамплінів. Для нас то боляче.
Дивись. А, ну, невилку не також лишилось.
Пан Тарас, як вам траса? Трамплінчики чітко. Але мені здається, ми проти шерсті їдемо, чи мені здається?
Так перший раз. Отут старт, рахуй твій старт.
Добре.
І вони пішли вверх.
Так.
І ми по одній якраз і переправили.
Файно. Трамплінчики то. То що підвіска слабенька.
Що, як траса?
А?
Як траса?
Круто. Файна траса. Так. Що? Віддихнемо по десять кругів?
Давай.
Може, хто знає, як рай виглядає. Може, хто знає, кого спитати, на що будемо дурно шукати. Якщо є ти, я і Карпати, ми з тобою пройдемо все два, і моя рука, твоя рука. Дивись, мій миленький, тут я маленьку бігала босу по царинках, і немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. І я його виділа, я його знаю, там і жиє любов. А так ростуть апни, апни, в лісі за буряком, і так трапило, трапило, бути нам разом, а так ростуть апни, апни, є гидочок смак, то є моє вічне літо на твоїх губах. А.
Може, в тім раю сонце не спить, може, там душі прозорі, кого спитаю, кожний мовчить. Добре, що ми є і гори. Ми з тобою пройдемо всі край, де мрії пилують вітра. Дивись, мій миленький, тепер наш маленький бігає з нами по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов. А там ростуть апели, апели, в лісі за грибом, і так трапило, трапило бути нам разом, а там ростуть апели і апели, є гидочок смак, то є моє вічне літо на твоїх губах. А є гіркі ягідочки, а з тобою солодкі та як мед. Най кажуть, хто що собі схоче, ми є вічні та як цей момент, коли ростуть апели.
Ух! Єбать, я чуть не висадився.
А?
Чуть не висадився.
Що?
Я на тому першому так підлетів, що аж, блядь, ноги відірвалися.
А.
Фух, блядь. Добре, що мотика.
Я той перший, той перший можна пригати, той другий акуратно, бо там на плоскі приземляєшся. Мені здається, ми не в ту сторону їдемо.
Вітер харю, а я шпарю, через поле, через ліс, то канава, то болото, все виконую на біс. Десь підступна гілка в лоба, десь паркан, як Еверест, що не день, то нова спроба подолать життєвий квест. Через ями, через глину я лечу, немов експрес, хай в обличчя сипле злива, то для мене ще не стрес. Скільки вже всього бувало, сніг на голову усе, та нічого не зламало, якось може пронесе.
Вітер харю, а я шпарю із торбами за тебе. То автобус проніс мимо, все у мене без режиму. То шефиня штраф паяла, бо я начебто проспала, запізнилася на працю, ба яка мегера ця-ця. То ключі десь загубились, кум сміється за паркана, як я, бляха, заморилась, я як йожик із тумана. То піднявся вітер знову, шапку зняв і в ліс заніс, але я вже на підкові все виконую на біс. Вітер в харю, а я шпарю із роботи на таксі. Хоч не дуже поспішаю, там вечерю ждуть усі. Чоловік просити буде, чи вареник, чи пельмень, як забембали ці будні на повторі кожен день.
Йо? Їдем? Що?
Чувак з Ременова приїхав. Ти не знаєш, де то є?
Ні.
То так нормально.
А ви звідки?
Ну, плюс-мінус.
Звідси плюс-мінус.
Плюс-мінус.
Ага.
Та ти що? Щось сталося? Поламало щось? Їдемо туди, на ту горку.
Яку?
Та чекай, може, Олег бахне? Олег.
На сипучку.
Сергій. А, Сергій.
Тут не, не, не є страшна гора. Отам така.
Та я
Їдь. Хочеш їхати?
Та.
Їдь.
Це ка те ем?
Ні.
ка те ем.
<laughs> Зразу.
Тихо. Кажи, що ка те ем. Ну нормально вийшло.
Один валяється вже.
Даєш більше?